Відео по цих двох бюджетках. Так, тут що? Тут 9 рік, цій 161 пробігу. Є от такий нюанс з кермом. Ну, коротше, в них же ж оця плівка верхня, вона знімається. Ну, сюди треба одіти просто цього чохла на руль одіти, та й все. Так, сидіння, ну, пару плямок, не сильно грязне. Коврики. Ну, салон, в принципі, постирати коврики, напевно, тільки. І гарно повитирати, вологе прибирання зробити. Багажник гарний. Ну, теж попилисосити таке. Типу дрібні всякі моменти. Тут з багажником, в принципі, все нормально так само. Колір гарний, по кузову такого вм'ятин ніяких немає. Ця дверка фарбована. Воно навіть на дисках легкосплавних. Фари полірнути. Я знаю. Та й все. Тут навіть клімат не потрібно заправляти, бо ніби був робочий. Все нормально. Він код. 9 рік. П'ятерка за таку, як є. 5 тисяч, друзі. Дуже гарна ціна. Я би сказав, що шара. Однозначно, тому що тут підготовчих робіт, <laughs> не знаю, під пивко з кумом полірнути фари, помити машину всередині, зовні, та й все. Та, ну, зробити сервіс там, ТО яке-небудь зробити йому, та й все. І сіра, в принципі, трошки краща комплектація, цікавіша в ній. Що в ній по комплектації? В неї клімат і круїз є. В тої немає машинки, в цій є клімат і круїз. Вона, в принципі, аналогічна, комплектна. Зараз покажу ще. А, що я покажу? Покажу салон, да? Візьму ключики. Така ж точно автівка за тих самих 5 тисяч доларів, але має трошки просто цікавішу комплектацію. Ключі. Це від якого? Від цього Clio. Тут так само поличка, шторка. Та й теж тут сказати, що тут прям щось так робити сильно треба по ній. Багажник адекватний. Салон так само. Ну, що тут постирати? Коври лежать. Зараз по кермі покажу. Така ж сама історія, трошки менша, як в тому. Але теж схожа. Проблемка, бачите, тут у нас з цієї сторони зовсім капельку, але є. Тут 180 пробігу, але тут є Bluetooth і клімат. Ну і круїз, що прикольно.
А так аналогічна тачка, сірий колір. Трішки легше вона буде в догляді, менше буде бруднитися. Фари тут, до речі, не потрібно полірувати. Тут фари. Фари огонь, гарні. Поліровки не потребують. Отут підкатати ямку. Є, бачите, м'ятинка на дверці, вона підкатається, прокапається і це. Та й все. Або не робити нічого, ну якби тут масла фільтра, сів, поїхав. П'ятерка, та сама ціна за 5 тисяч. Я вважаю, чесно, там багато хто каже, що за 5 тисяч можна взяти якусь там, не знати яку машину. Ну, друзі, якщо брати четвертого гольфа за 4, 4,5, гарний 4, 4200 коштує гольф. Мені здається, що ця тачка цікавіша. Перше, тут кузов не буде гнити, тут витрата палива буде маленька, не потрібно думати там ні газ, нічого подібного сюди ставити не потрібно. Тут витрата буде 7 місто і буде 5,5 траса, якщо більш-менш спокійно користуватися. Ну, нехай навіть буде траса 6 при динамічній експлуатації. Ну, так вона виглядає. Не знаю. Що тут? Тут ремінь, бачу, треба замінити. Генератора має тріщинки. Таке масла, фільтра, можна прокладку підкинути, клапанки, бо в них хвороба. Знову ж таки, але це вже як буде мінятися ГРМ, то відразу і прокладку підкинути. Вона там копієш на 200 гривень, коштує 400. Прокладка. Олива, фільтри, ГРМ. Та й кататись. Нормальна тачка, абсолютно. Теж він код. І 5, друзі, 5 тисяч доларів така, як є. Рахуйте, є клімат, є круїз. Для такої автівочки це взагалі must have, як на мене. Салон, знову ж таки, чи тут потрібна та хімчистка, поличка в багажнику є. Салон взагалі адекватний. Що з нього хотіти? Ну да, пару плямок є, але це вологе прибирання зробив, гарно почистив, підчистив. Сидіння шити не потрібно. З кермом, я думаю, що тут можна миритися. Тут краще кермо, як в тому. Хоч і пробіг більше є до двадцятки, чохла гарного одів. Ну, це моя така думка. Знову ж таки, я знаю, що зараз там знайдуться коментатори, які понаписують: ой, блін, да це катастрофа, да тут такі, да тут з кермом проблема, перепрошую, тут з кермом проблема, тут ще щось. Не знаю, друзі, за 5 тисяч. А, ця, до речі, ще і з фаркопом. Правда, не знаю, де Саме чересло <laughs> від фаркопа. Чи воно тут є, чи нема, бо я щось не бачив його. Що тут? Піна, компресор, повний комплект. Саме від фаркопа. А є, вон, дивіться. Є навіть, я думаю, що, напевно, і ним, можливо, і не користувались, бо да, новий повністю, бачите. Можливо, хтось один разочок щось поставив його і все. З крюком, з усім повністю. Блін, фаркоп новий. Ніхто й не користувався. Круто. Ще й фаркоп бонусом. І ще й диск, і ще й колір. Ну, але немає круїзу, да? Тут і немає датчиків немає, круїзу немає. І є, але зате є курсова стабілізація. В тому немає, тут є курсова. І магнітолка сучасна. Kenwood. До речі, класно грає тут акустика. Ну, цікаво. Показую, як є, з кермом. Бачите, чому воно облазить, хто там не знає. От. Оця плівочка. В кого руки вологі, це просто така плівка. Це не шкіра. Шкіра отут дійсно, але вона обтянута отакою історією. І оця свиняча шкіра, чи <laughs> яка вона там, не знаю. Отака з нею проблема. І це, ну, десь приблизно 80% автомобілів, можливо, менше. Нехай половина Clio мають таку проблему. В багатьох дійсно, в мене було от Clio 200 пробігу дизельне, та й проблеми не було. В цьому є. Тому так, друзі, але за 5 тисяч чудовий варіант. Ну і ті варіанти.